Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного якісного насіння отримати в 2025 році на подальші роки. Для цього ми сьогодні розглянемо за вашими проханнями аграрний гороскоп посіву насіння. Це можна робити уже у будинку на розсаду, а також посадки висадків. Посадка висадків підходить тільки для південних регіонів та для теплих країн. Отож, ми розглядаємо зараз аграрний гороскоп для посіву насіння та посадки висадків для отримання якісного насіння в лютому 2025 року. Сіємо і висаджуємо в лютому. Київський час. Перший період у нас в зв'язку з тим, що буде перехід місяця з першої у другу фазу, якраз 4 лютого почнеться з 22 години ночі і завершиться о 22 годині наступного дня 5 лютого, тому у нас тут час зрізаний. 4 лютого з 7 години ранку можна робити це до 20 вечора, 5 лютого з 22 години вечора чи ночі до кінця доби і 6 лютого з 0 годин до 5 години ранку. Далі вже місяць без курсу ми не використовуємо. Наступний період стрілець. Стрілець – це той знак, який відповідає за те, щоб зберегти генофонд. Тому, будь ласка, використовуйте теж цей знак. Ми більше, частіше всього, якщо вирощуємо щось на насіння, то використовуємо саме стрілець. Спадаючий місяць 21 лютого з 12 години, на жаль, починається, тому що буде перехід місяця з 3 у 4 фазу. Він почався 20 лютого і завершиться ось о 12 годині вже 21 лютого. Тому після 12 години до кінця доби 22 лютого з 0 годин до 20 години вечора. І ще один є такий період Козоріг, спадаючий місяць. 23 лютого з 2 години ночі до кінця доби та 24 лютого всі 24 години. Ось у нас весь аграрний гороскоп для того, щоб ми зуміли спланувати наші посіви та посадки висадків для того, щоб в майбутньому мати гарний врожай якісного насіння. І це ми робимо в лютому 25 року. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. Будьте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.